Nach Amerika! <laughs> Wir fliegen nach Amerika. Ми летимо. Ми нарешті летимо, Олеж.
На Хелей.
Підготування до поїздки <laughs> до Америки, до Юлі.
Сделай ближе.
Олег подав свої дані, заповнив анкету.
Оплата прошла.
Зараз тільки що заплатив.
Все. Все. Прошло. Скачаем эту штуку тоже на ТБ. Авторизирован, вот видишь.
Тобто це наступний ранок, щоб ви розуміли, 7 ранку. Навіть ще 7-ї немає. Після заповнення анкет Олегу підтвердили, мені ще ні. Мене перевіряють, українку перевіряють.
Ну все, может, ты плохо email посмотрела. Вот написано Gute Reise, willkommen in der Vereinigten Staaten. Вот, все.
Ти уявляєш? Ні, не виділяй, бо так гірше видно. Можеш залишити, я так, отак добре видно. Ну? Олег, gute Reise, ти летиш до Юлі.
Да. Ну, я сказал, мне откроют <laughs> быстро.
За що обожнюю свого Олешку, він все робить швидко. Він зараз просто хоче поговорити з чатом GPT.
Скажи, пожалуйста, летим в Соединенные Штаты из Германии, перелет 12 часов. Какие места выбрать в самолете порекомендуешь на двоих?
Олежик вже нам бронює <laughs> літак. Раз-два, каже, а що тягнути?
Олег, Вита. Только тебя не будет там видно, только из-за крыла ничего.
Все, я біля вікна. Буде все видно, я буду все знімати.
Крыло будет, ладно, окей.
Але все разом 1539. Невеличка поправочка, бо ми взяли ще місця назад, то там дорожче виходить.
А, эти места подороже в конце ведь.
1653. А, ну так, в залежності, яке місце, то.
На 10 евро.
Угу.
Ну, комфорта зато больше.
Так, та давай вже і так.
Да.
І в сумі виходить
653. Сейчас посмотрим последний шаг.
1653.
Вот. В субботу в 12:20 вылет. Прилетаем в 15:15. 12, летим почти 12 часов, а обратно летим 11 часов меньше.
13-го. Угу. З Мюнхена.
Угу.
Прямий.
Gepäck, вот. Zwei kleine Tasche, zwei eine.
Ми взяли один тільки великий.
И один великий, вот.
Великий.
И все.
Добре. Один на двох. Нам не потрібно багато.
Сейчас по 800 евро получилось.
Угу.
Туда и обратно. Я за 500 летал. Ну, это Direktflug. Это прямой рейс, это лучше прямой, конечно. Все. Все.
Ну що ж, наступив той день, якого ми дуже чекали. Ми летимо. Ми летимо до Юлі. Це валіза. Ми беремо одну тільки велику, яку будемо здавати. Потім я беру ще рюкзак. Ручна. Це Олежик, бо вже прохладно наготував. Це у нас, це моя, це Олега до літака. Тут Олег наготував собі зовсім мало речей, як на 2 тижні. Ми летимо на 2 тижні. Віта наготувала. Але теж не дуже багато. Тут десь може 13-14 кілограм, можна там 20 щось там, 20 чимось. Там ще щось там спаковано. Коротко кажучи, готуємо. Це я прала кроси, і вони ще досихають. Так добре, що замовляю час від часу в Shein і залишаються, в Shein, вибачте, і залишаються ось такі пакетики. І я собі багато речей ось так в пакетики напакувала. І ми сьогодні їдемо до Мюнхена, а потім завтра летимо. Це паспорт Олега, тут мій. Бо я не беру жодної дамської сумки, бо я ж беру камери, тут дві камери. Це в мене вже і для документів, і моя така особиста сумка, де телефони. І тут якраз паспорт добре підходить. Тут у нас батарейки, акумулятори до камер. Я беру тільки дві камери маленькі, такі походні, екшен. Все, я, на жаль, ну, я не хочу багато брати, далека дорога і, звичайно, багато знімати захочеться, але так не показала. Тут там ще десь інша. Вона просто під низом. Там інша. Дві таких маленьких я беру. Бо і для каналу Турист буду знімати я саме на ці. А так, щось таке щоденне, то на телефон буду це, що зараз я знімаю. Ну що ж, ми готові. Ах, так, ще не сказала, Олег ще бере тут теж така сумка з камерами. Це він чистити об'єктиви, все таке інше. Камери, не знаю, що ще буде тут класти.
Штативчик. Це він вчора буквально купив сумку, не було часу. Була така подібна, такого розміру. Це ми колись, до речі, в Україні купували в Львові. І вона зовсім розлізлася. І такого самого розміру купив він іншу. А ця вже... Вона не тільки тут, вона скрізь, подивіться. Катастрофа. Цієї марки у нас вже є сумка. Зараз покажу. Тут така вона менша. Це я беру час від часу, якщо на весіллях знімаю. І добра марка, довго тримаються. Міцні такі, добра якість. Давай зробимо отаку, а потім там зробимо. Так говорив.
Да.
Так ти хотів? Так, друзі, ми вже готові. Олежик готовий? Ми готові.
Короче, в последнюю минуту решила мне купить экспресс-поезд скоростной.
Їдемо на Мюнхен. Ми їдемо потягом до Мюнхена. Все готово. Ми зараз виходимо. А це я. Все.
<laughs>
<laughs> У дорожку.
Wir wünschen Ihnen jetzt eine angenehme Reise. Ladies and Gentlemen, München Hauptbahnhof. In München haben Sie darauf Anschluss.
Ми вже в Мюнхені.
Regionalexpress nach Wittenau, München, Pasing, Buchloe und Kempten.
Ще шукаємо автобус в Мюнхен і їдемо зараз до готелю. Ми прибули до готелю.
Заходите в апартаменты.
Виходьте, будь ласка. Дякую.
Сейчас, подожди, подожди, карточку поставлю, чтобы сразу свет тебе был. Заходи.
О, Олежик тут фіолетово, так.
Все фиолетовое.
Добрий день, готель. Ми добралися. Олежик, тут така романтика.
Уже классно.
Прямо, я не знаю.
Хорошо я придумал.
Дуже гарно ти придумав.
Смотри, тут кафе, все мафия.
Романтично.
И тут тихо, спокойно.
Тут тихо, спокійно.
Не на улицу.
Ну. Добре, то раз така справа. Вибачте, я рюкзачка, це я. Землю покажу так швиденько. Так, тут кава, чай. Дуже тут, ну, ці світла, тому так симпатично додає, але симпатично. Так, що в нас тут? Алло, алло.
Олежик, я вже все тут розвідала. Все чисто, гарно, красиво. І в фіолетових тонах. Добре. Так. А тут світло. Ще раз так. О, навіть є фен.
Це шкаф тут такой интересный.
О!
Видел, там шкаф.
М?
Там шкафчик.
Шкаф, зеркало. Угу. Добре. Дуже симпатично. І тут щось написано.
17. Ein gut verbrachter Tag beschert einen glücklichen Schlaf.
Beschert ein glücklichen Schlaf. Тут такий ще почерк так написано, що не можна розібрати. Ми вже приземлилися.
Да.
І Олежик вже зробив check-in.
Вита, я...
Виявляється, потрібно ще адреса, куди ми летимо. Потрібно було вказати адресу Юлі.
Там?
Ми будемо в Юлі зупинятися, у донечки.
Да, там еще одну ошибку сделал. Надо было написать, где вы проживаете, я написал USA.
Ти що? Все? Все зробив?
Все, да. Идем в бар.
Подожди. Я так примостилася. Давай, де, а де мій паспорт? Давай. Ні, так вони ще, бо на мене не видно. Nach Amerika! <laughs> Wir fliegen nach Amerika. Ми летимо. Ми нарешті летимо, Олежик.
На Хэллей.
Нарешті. Олежик пішов на низ пошукати щось випити, води нам потрібно, ще щось може знайде. А, вже стукає. Боже, тільки пішов. Іду. Тільки пішов. Я хотіла записати відео, він вже прийшов. Такий швидкий парень. Ти такий швидкий, я кажу, хотіла відео записати, а ти вже стукаєш?
Ну.
Пішов, кажу, випити, купити водички нам потрібно. І хочу сказати, ми їхали потягом сюди, це коштує приблизно 80 євро, так? На одну людину. Олег, ти заплатив?
Сколько?
Поїзд з Фюрта, з Нюрнберга, то есть.
Нет, 180 евро на двоих.
180 на двоїх.
93 евро, что ли?
Коротше, так, ви почули. Потім тут хотіла сказати, по місту тут 4, да, на людину, чи 4 з чимось.
4, 10.
Бо Олежик просто <laughs> все платив. 4,10 ще не було у нас мілких грошей, і водій теж не було, але він нам розміняв. Ми зайшли прямо так. Бо ми приїхали на вокзал, потім до Флюкхафена. Ми тут готель зняли недалеко, 2 кілометри чи 2,5 від аеропорта.
4.
Скільки?
4.
Ну, 10 минут мы ехали. Нет.
Ти щось мені казав, що десь 2,5, ні?
4.
Ну, близько. Близько ми тут, щоб завтра вранці нам раз-два і вже в аеропорт. І сюди ми трішки приїхали, і це 4 євро на людину. Зараз будемо відпочивати. У нас там бутербродики є, Олежик щось приніс. Олежик купив водичку і ще щось приніс собі.
Тут есть кава, можно каву. Тут есть кава, можно каву сварить.
Я, до речі, я дуже б хотіла випити кави так.
Видела? Вода дорогая.
Вода, ну, як в готелі.
4 евро бутылка. <laughs> Как в аэропорту.
Мабуть, у нас так, у нас євро 50 приблизно, да, взагалі вона коштує?
Ну, это в аэропорту. Сейчас это цены как в аэропорту.
Ми вже як в аеропорту, ясно. Добре, ми відпочиваємо і завтра летимо нарешті. Донечка так вже чекала, так чекала, так чекала. Нарешті, ми теж чекали, нарешті летимо. Я вирішила тут каву попити, тут в номері така. А мій милий каже, я тобі принесу нормальної. Знаєте, то є кава в ліжко, а в мене кава в номер <laughs> від чоловіка. Олежик, перестань жартувати.
Да. Что, мы в отпуске?
Ідеш щось серйозно внизу замовиш і принесеш мені сюди кави?
Мы для чего работаем вообще? Столько работаем. Все лето пашем без выходных.
Приколіст.
На одной работе, на другой работе работаем, работаем. Для чего?
Вибирається.
Для кого эти все деньги мы держим?
Олежик.
Да, для кого?
Добре, то тоді з молоком, кава з молоком.
С молоком. Сейчас я приду, тебе принесу.
Угу. Чудо. А, ти взяв гроші?
Да.
Пішов чоловік за кавою. Я тут зібралась пити, вже воду собі закипятила. А тут така.
Кафе креме.
Кафе крема. Danke schön.
Это что?
А собі що взяв? Те саме.
Я, ну, цукор одну, но я думал, что здесь есть, поэтому да, здесь есть.
А, так це я без цукру можу. Я ж без цукру п'ю.
Не, ну если вдруг.
А у нас тут бутербродики були.
И тут есть мильки тут есть.
Дякую.
Тебе настоящая. А что это халтура? Что это?
Ну, дякую. Добре, зараз я ще додам молочка.
Настоящий кофе возьмешь.
Угу.
Настоящий.
Ми тут вирішили телевізор подивитися.
Ганс третий. Каждый день постоянно.
А тут інформація по готелю.
До 12 нужно выехать. Хороший отель.
Угу.
Завтра завтрак с 7 утра.
Але ми не будемо снідати.
Эх.
Ми вже тоді в аеропорту.
Можем и снять, если хочешь. Мне все равно.
А ми вирішимо вранці.
Угу.
Кажу, подивимось телебачення, бо в нас вдома нема. Я особисто не дивлюсь уже так років, я думаю, 15 більше. Олежик теж так. Ми без телевізора. А у вас є телевізор вдома?
Тут ми близько біля аеропорта. Ранок наступного дня.
Путешествие продолжается.
Ми зараз виходимо з готелю і їдемо до аеропорта.